Всім привіт на каналі, вітаю! Сьогодні у нас день після дощу, тому відео я починаю з вулиці. Фронт робіт у нас сьогодні який? Хочу удобрити гортензії та постригти трошки гліцинію. Зараз покажу, як вона у нас сильно заросла. Дивіться, як у нас вона сильно заросла. Попускала багато пагонів, але там я, звичайно, зверху не дотягнуся, тому буду зрізати знизу, скільки достану. Ось дивіться, які тут у нас зарослі. Оце все треба позрізати, бо чим менше пагонів, тим краще вона буде квітнути далі. Але почну я з удобрення гортензії. У мене ось таке добриво, показувала його неодноразово. Треба було б частіше удобрювати, але вже як є, краще так, аніж взагалі ніяк. Якщо гарно простригати гліцинію, то я думаю, це можна робити, напевно, 2 рази на літо. Ось так я стрижу її у червні і потім, скоріш за все, буду стригти у кінці серпня. Вона прямо дуже агресивно пускає нові гілочки, і треба мати це на увазі перед тим, як будете її саджати. У нас наповзає хмара, я в цей час ось принесла собі табуретку, щоб стригти ось тут повище трошки. Сподіваюся, що скількись та встигну. З погодою у нас трохи незрозуміла ситуація, дощ то пускається, то все як наче сонечко виглядає, але я трохи дозрізала гліцинію, дивіться, ось скільки нарізала. Ось така вона зараз стала. Звичайно, що ці пагони я не зрізала, бо я не дістаю, треба ставити, мабуть, драбинку, але це не сьогодні, це треба, щоб чоловік ставив і страхував мене трошки. Зараз Льова ще досипає, я зараз оце все приберу і потім буду вже йти в будинок, буду там робити свої справи.
Поки тут робила свою справу, у цьому куточку помітила, дивіться, який великий приріст дала оця ялиця. Вона б мала давати приріст сантиметрів 15, ну до 20, скажімо так. Але ось ця верхушка виросла вже сантиметрів, мабуть, на 50. Оці ось пагони, ну сантиметрів 30 точно. Бокові оці не менше 20. Я не знаю, що спричинило <laughs> такий ріст великий, але пішла отак от дуже сильно. Дуже мені вона подобається, бо оці голочки в неї такі, знаєте, не звичайні, а широкі. У нас є ще одна ялиця, але в неї голочки, ну, більш вузенькі і менші. А ця ось така молодий приріст, дивіться, який яскравий. Тому, мабуть, скоро буду стригти ліщину цю кулькою, для того, щоб було більше місця для ялиці. І хочу прорядити там от бузину, щоб попадало світло сюди на ці рослинки. Швиденько покажу вам свою посилочку Sinsay, яку ми сьогодні вранці забрали. Дуже рада, що в Sinsay так багато речей із машинами, те, що нам зараз потрібно. Отож, взяли сет із трьох трусів для Льови, такий і ось такий. На цих блакитних машин немає, але то нічого, є на оцих. Далі дві пари шортів, такі і ось такі. І взяла 4 футболки з машинами. Раз, два, ой, ось третя. І четверта блакитна без машини, але непогано поєднується з цими шортами. Мені здається, що має Льові зайти. Льова, чесно кажучи, дуже рад, каже, що йому вже треба зараз срочно все вдягати, тому поставлю прання і повернусь. І собі замовила дві ось такі піжамки. Нічого не очікувала від якості, але, знаєте, мені якість сподобалася. Ця трикотажна, ця 100% віскоза. І знаєте, ось ця взагалі мій топ, дуже класно і сіла. І вона така легенька-легенька на жарку погоду, те, що потрібно для дома. У нас наступний день. Ми з Льовою вже повернулися із розвивашок, Льова засинає. І зараз я відідвину всі свої плани, бо треба зайнятися одною важливою справою. У нас наша акумуляторна газонокосилка почала останні дні втрачати потужність, і ми вирішили її віддати у сервісний центр, щоб подивилися, а для цього треба її причепурити трошки, скажімо так. Тому зараз саме цим я і буду займатися.
Ось так виглядає наше до. Знизу я вже знімати не буду, але треба її буде перевернути і почистити там, де сам ніж. І зараз покажу після. А так виглядає наше після. Не знаю, вам видно чи не видно, але вона стала набагато чистіша. Я помила її не тільки зверху, а ще й знизу, де ножі, бо там трохи поналипало трави. Взагалі в сервісному центрі нам сказали, що головне, щоб трава з неї не сипалась, але я впевнена, що майстру буде приємніше працювати із чистою газонокосилкою. Нещодавно замовила формочки з IKEA для дитячого морозива і ось зробила таке із банана, полуниці і вершків. Ви знаєте, вийшло настільки смачно, я не очікувала. <laughs> Не знаю, чому я не робила його раніше, але зараз будемо з Льовою його їсти. Льова у нас сьогодні не в гуморі, морозиво не оцінив, але мамі дуже прямо смачно.
І завершити це відео я хочу кадрами із тренування вдома. Це моя мотивація, перш за все, для самої себе, мій спосіб трохи зняти стрес і переключити голову, адже останні дні у нас у всіх були непрості, скажімо так. На жаль, це у мене все відбувається не систематично, не вистачає мені дисципліни в цьому плані, але я, як то кажуть, лежу в напрямку своєї мрії. Дякую, що були сьогодні зі мною, додивились це відео до кінця. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте і до нової зустрічі. Всім па-па!